Усім привіт! Я Олена, веду свій блог вже рік. Дякую, що ви зі мною. У мене вже 1000 підписників, але по годинах мені ще потрібно працювати, щоб підключилась монетизація. Можливо, хтось думає, що якщо ти блогер і ти вже заробляєш мільйони, то ні, мені потрібно ще років 2, можливо, півтора, вести свій YouTube, знімати відео, щоб якось монетизуватися. Сьогодні 3 жовтня, погодка в нас така, знаєте, оманлива. Вчора був холод собачий, я змерзла 2 години, я в будинку сиділа, просто відігрівалась. Було дуже холодно. Сьогодні сонечко, тепло, в порівнянні з вчорашнім днем сьогодні набагато тепліше, але такий спад температури впливає на стан, на здоров'я. Напевно, в мене тиск. Не міряла, зразу пішла, випила пігулку і пішла далі робити свою роботу. Сьогодні ніч була дуже важкою, не спали півночі, тому що, я не знаю, чи мене чутно, бо вітер, тому що моніторили ситуацію, де впало, куди впало. Знаєте, в нас в Полтавській області це буває край рідко, але буває. Я співчуваю тим людям, які постійно під таким жахіттям в такому стані живуть. Дуже важко морально. Але потрібно працювати, жити далі. Слава Богу, оминуло наше село. <clears throat> Всі телефонують, питають, як там, що там, як ми. В нас все нормально, всі живі, здорові. Це, слава Богу, не в нашому селі. Тож живемо далі, працюємо далі. Єдине, що я можу сказати, що зараз в Україні немає безпечного місця ніде. Полтавщина вважалась такою безпечним місцем, безпечною областю, але не вся, звісно, Полтавщина. Наш край більш-менш безпечний був. То тепер уже думаєш, чи все так безпечно, ми всі під Богом, впасти може будь-де. Сьогодні цілий день пакую одне гуртове замовлення. Візьму вас з собою і покажу, що я роблю. Я вже трішки заморилась, пішла відпочила. Пакую все в пакетики, акуратненько, культурненько, щоб люди приїхали ввечері, все забрали, попакували, вкинули в машину та й поїхали. Отак це я роблю. Ще не все, ще є нормальна така ділянка роботи величенька, але я з усім справлюсь. По залишках тих, що є, будуть у мене залишки, але на продаж не буде нічого. Тому що мені потрібно відкласти на дорощування такі невеличкі кущики лаванди, я залишу їх.
І частину таку нормальну, все, що залишиться з більших кущиків, я все буду садити в місті Лохвиця. У мене там лавандова ділянка, якщо ви не знаєте, <laughs> трішки вас до цього підведу. Місто Лохвиця, формується лавандова фотозона. Тож я посадила навесні лаванду, але були дощі, а я замульчувала гарно, щоб не ріс бур'ян. Бур'ян, однак, ріс, але пішли дощі і багато лаванди просто протрухло, загинуло. Тож на ці місця потрібно мені садити так гарний кусок <laughs> свого лавандового розплідника. Але для мене це не є мотивацією. Заробити багато коштів — це не є таким прям бізнес-планом якимсь моїм. Мені саме найголовніше — це задовольнити людей, задовольнити моїх покупців, щоб їм все сподобалося, щоб їм так догодити, щоб вони ще поверталися. Ви знаєте, в мене, до речі, дуже гарно це виходить, вибачте за нескромність, бо багато моїх покупців — це минулорічні мої клієнти, позаминулорічні. Оце я вважаю найцінніше в нашій лавандовій справі. І не тільки лавандовій, в мене ще є і хризантемки, взагалі багато ще квітів. Тож я дуже радію тому, що люди повертаються, приводять з собою своїх друзів, і вони в мене замовляють. Хай я невеликий розплідничок, тому що я багато просто не потягну, бо роблю це сама без найманих працівників. І ходжу ще й на роботу паралельно, то скільки зможу, стільки я і вирощую цих квітів. А жовтень — це такий місяць, він дуже важливий, тому що погода дозволяє розсаджувати, пересаджувати, розмножувати щось. І потрібно скористатися такою нагодою при такій погоді, коли немає спеки, коли швидко ґрунт не висихає. Потрібно багато зробити такої роботи всякої. І паралельно ще потрібно пакувати замовлення. Тому в мене <laughs> жовтень місяць такий гарячий, складний, складний. І потихеньку, але я справляюся. Так що поділилась з вами одним днем, жовтневим днем свого життя. Пакую лаванду, копаю лаванду, хризантемки буду пакувати. Також замовили букети лавандові робити. Два штуки замовили завтра на відправку. Працюємо, живемо далі. А назвала я своє відео «Не рахую гроші», тому що, як ви зрозуміли, це не головне для мене, а головне сподобатись покупцю, сподобатись, задовольнити клієнта, сподобатись клієнту. Для мене це найголовніше. А скільки там буде, я навіть не дивлюся на рахунок. Я їм кидаю рахунок розрахунковий свій ФОПа, вони сплачують, у мене все офіційно, так що якось так. Ну все, показалась вам.
Мама переживає, <laughs> де я діваюсь. Вона мене постійно дивиться, водить лавандове село. Мам, привіт. <laughs> Так що, щоб ви про мене хоч не забували, дуже рідко зроблю я відео, правда, не вистачає часу на це, хоча розумію, що це неякісно. Добре, що в мене вже є 1000 підписників, але по годинах я ще пролітаю. До монетизації мені дуже далеко. Тож, будемо щось знімати, вам показувати. Насправді є що знімати, роботи дуже багато. Але от лінуюся. Лінуюся це все робити, тому що у мене відео, знаєте, як то кажуть, на коліні змонтовано, на коліні записано, тому що так зняла і виставила. А насправді гарні відео, щоб залітали, щоб багато людей дивилися, потрібно до нього готуватися, вдягнутися гарно, щось придумати, стратегію якусь, план якийсь скласти відео. Але я цього всього не роблю, бо мені не вистачає часу. Ну, не буду жалітися. Спасибі, що пролетіло мимо. Спасибі Всесвіту, всі живі, здорові, і цього мені достатньо. Так що так, все, дякую вам за увагу. Пишіть мені коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі, відповідати. Так, все, до нових зустрічей.